В ефірі інформаційна програма «102 Інформ». Вітаю! Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про все найважливіше. Не перемикайтесь. Останній матч між футбольними командами «Дніпро» та «Металіст», як ми всі пам'ятаємо, знов не обійшовся без ексцесів. Розлючені вимкненим на стадіоні світлом фанати вкотре зіпсували обладнання спортивної арени. В результаті підпалу крісел за кілька хвилин задимленою стала вся чаша стадіону. Задля того, щоб в майбутньому не допустити таких ситуацій, минулого тижня на стадіоні «Дніпро-Арена» відбулися навчання для працівників спецпідрозділу «Беркут», полку патрульної служби та Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Для того, чтобы эту ситуацию, так сказать, упредить и отработать ее в дальнейшем, чтобы в максимально короткий срок можно было ликвидировать такие последствия пожаров сейчас стадион, сегодня проведены совместные учения. К учениям привлекались сотрудники Главного управления ликвидации надзвычайных ситуаций, Министерства внутренних дел, а также администрация стадиона и стюарты. Во время учений были, так сказать, отработаны разные варианты возникновения пожаров. Вследствие было задействовано для этих учений задействованы были работники милиции в количестве 30 сотрудников Беркута, 30 сотрудников патрульной службы. Работала группа документирования городского управления, которая должна была заснять всех правонарушителей и собрать материал для дальнейшего направления, так сказать, в суд и привлечения виновных к ответственности за такие нарушения на стадионе.
Особовий склад МВС був екіпірований засобами індивідуального захисту – шоломами, бронежилетами, гумовими кийками, аерозольними балончиками, засобами радіозв'язку та іншими спецзасобами. Минулий тиждень взагалі виявився для дніпропетровських правоохоронців активним. 16 жовтня вночі в міліцію звернувся мешканець обласного центру з повідомленням, що його брата, місцевого бізнесмена, взяли в заручники. Чоловік благав про допомогу і отримав її. Завдяки спільним зусиллям усіх силових структур заручника врятували вже наступного дня. Про деталі блискучої операції далі.
При поступлении информации был создан штаб, куда вошли сотрудники СБУ, сотрудники уголовного розыска и под руководством, процессуальным руководством прокуратуры Днепропетровской области.
Вночі зловмисники зв'язалися з родичами заручника і потребували викуп в розмірі 50 тисяч доларів. Вели себе викрадачі обережно.
Соблюдая все правила конспирации, они не пользовались своими мобильными телефонами, а пользовались только связью потерпевшего, а также других лиц, в настоящее время работа по которым ведется.
Але попри всі хитрощі злочинців, виявили швидко. Окрім того, протягом кількох годин було встановлено, що потерпілого тримають в полоні на території Запоріжжя.
На территории Днепропетровской, Запорожской и других регионов Украины эта группа действовала длительное время. В состав группы входило более 10 человек. В настоящее время всех личностей мы сообщить не можем, так как проходит следствие. Не все преступники задержаны. Тех, касательно которых мы задержали, это выходцы и жители Запорожской области, возраст примерно 87-83 год. Некоторые из них ранее судимые.
14 годин бізнесмен знаходився в полоні. Весь цей час його катували, намагаючись принудити родичів сплатити викуп. Операцію з визволення заручника підготували швидко, бо чекати було не можна. Зловмисники погрожували вбити бідолагу.
Из-за отсутствия точных данных о группе похитителей, место, ну, это я имею в виду место удержания мужчины, самой группы, характера ихних группы, подразделение было готово к развитию событий по разным сценариям. Негласное преследование автомобиля происходило в черте города. Продолжалось нами это преследование до тех пор, пока мы не убедились в полной безопасности при проведении данной операции окружающим гражданам, так как, повторяюсь, это была черта города. Ждать, пока они выедут в какой-либо из районов, мы не знали их маршрута движения. Дальше. Захват произошел за считанные секунды. Заложник находился на заднем сиденье автомобиля, отделался легким испугом. Трое преступников были обезврежены. Ну, в принципе, в ходе проведения данной операции табельное оружие не применялось. Пострадавших среди личного состава нет.
Заручник під час проведення операції не постраждав, але 14 годин катувань не пройшли даром. На тілі чоловіка було виявлено безліч ран і ссадин. Одразу після визволення потерпілий був доставлений в лікарню. За даним фактом, слідче управління ГУМВС України в Дніпропетровській області внесло відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань з попередньою правовою кваліфікацією за частиною 2 статті 146 «Незаконне позбавлення волі або викрадання людини» та частиною 2 статті 189 «Вимагання» Кримінального кодексу України. Троє зловмисників затримані. Їм загрожує покарання у виді обмеження волі на строк до 5 років, позбавлення волі на той самий строк або позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Що може стати причиною вбивства? Гроші, ревнощі, ненависть, їжа. Жахливо, але буває й таке. У Дніпропетровському районі практично протягом доби правоохоронці розкрили такий злочин. Повідомив про нього мешканець села Сурсько-Литовське. Чоловік вийшов ввечері на власний двір і угледів на вулиці молодика, що тягнув важкий візок. Пенсіонер запідозрив хлопця у крадіжці і спробував його зупинити. Зрозумівши, що пенсіонер направляється до нього, 23-річний молодик бросив свою ношу і втік, а в візку літній чоловік знайшов тіло жінки. Про свою знахідку чоловік миттєво повідомив в міліцію. Правоохоронці, що виїхали на місце пригоди, швидко встановили особу померлої жінки. Нею виявилася місцева 46-річна мешканка. З'ясувалося, що напередодні ввечері загибла пиячила разом з 23-річним хлопцем в себе вдома.
В ході розслідування було встановлено, що потерпіла особа та винна особа на протязі останніх півроку перебували в цивільному шлюбі. Сусідами характеризувалися як особи, зловживаючи спиртними напоями, дружніх стосунків з сусідами не підтримували.
За годину до смерті жінка, випивши оковитої, почала готувати вечерю. Але чоловіку не сподобався смак страви, і тоді почалася сварка.
Як пояснив підозрюваний, сварка виникла на ґрунті зловживання спиртних напоїв та неякісно приготовленої їжі потерпілою.
В ході сварки молодик звалив співмешканку на підлогу, схопив руками за шию і душив, доки жінка не перестала подавати ознак життя. Щоб приховати сліди злочину, чоловік загорнув тіло у простирадло, поклав на візок та повіз до річки Сура. Саме дорогою до ріки його помітив односельчанин, і тоді наляканий молодик кинув візок з тілом та повернувся додому. Але вдома побути вбивці вдалося недовго. Наступного дня його було затримано працівниками міліції. Дії хлопця кваліфікуються слідчими за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство».
Вина останнього підтверджується показаннями свідка, вилученими речовими доказами та власним визнанням своєї провини винною особою.
Затриманому загрожує покарання у виді позбавлення волі строком від 7 до 15 років. Зараз хлопець кається у зчиненому, та змінити вже нічого не можна.
Понимаю и сильно сожалею, что лучше в этот момент выйти куда-нибудь прогуляться, а я его прозевал, вот и все.
За допомогу у розкритті вбивства уважний мешканець села Сурсько-Литовського отримав заохочення від керівництва правоохоронної системи області. І далі до інших тем. На полігоні навчально-тренувального центру Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ відбувся матч з прикладної стрільби з карабіну. Організатор змагань – спортивно-стрілецький клуб «Барс» та Всеукраїнська федерація прикладних видів стрільби. В матчі взяли участь співробітники спецпідрозділу «Беркут», фахівці Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю та цивільні учасники. Детальніше дивіться далі. Поборотися за звання кращого стрільця з карабіну зібралися учасники з Дніпропетровська, Запоріжжя та Кременчуга. Стрільці випробували свої навички у трьох вправах: «П'ятий кут», «Товариш» та «Мозамбік».
Матч направлен в первую очередь на проверку знаний, навыков безопасного обращения с оружием, умение пользования оружием, его использование в стрельбе, в спорте. Все условия, все упражнения максимально приближены к реальным, используется укрытие, используется стрельба в движении. Ну и самое первое, самое основное, это привитие навыков безопасного обращения с оружием.
За підсумками змагань перемогу в командному заліку в стандартному класі здобула команда УФПС. Друге місце посіла команда «Беркуту». В індивідуальному заліку у відкритому класі перемогу здобув дніпропетровець Дмитро Охримчук. Друге місце – заступник начальника служби по боротьбі з економічними злочинами ГУМВС України в Дніпропетровській області, полковник міліції Андрій Зубчук, який є членом команди «Барс». Третє місце посів Сергій Коротков з команди клубу «Барс». Щотижня декілька мешканців Дніпропетровщини стають жертвами телефонних шахраїв. Почувши, що близький родич попав в неприємність і що врятувати його можна, лише сплативши гроші, люди, не замислюючись і не перевіряючи інформацію, віддають зловмисникам великі суми. Згодом, як правило, з'ясовується, що з родичем все гаразд, але гроші вже не повернеш.
Знайти та покарати телефонних шахраїв досить важко.
Шановні громадяни, ми, працівники правоохоронних органів, вкотре звертаємось до вас. Будьте обережні та не довіряйте телефонним шахраям. Дозвоніться 102 та дізнайтесь правду. Не дайте можливості шахраям ошукати вас.
Це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Нагадую, бережіть себе та своїх близьких. До побачення.